У свої 2 роки він уже Гімалаї підкорив. Маленький львів'янин Ян із батьками та сестричкою піднявся на найвищу вершину землі з перепочинком у татовому наплічнику. Батьки певні, їхній Ян єдиний у світі, хто дворічним малюком здолав таку висоту. І на цьому родина спинятися не планує, запевнила Оксану Височанську.
Смотри, какие деревья, смотри, какие красивые, высокие деревья. Не забывайте смотреть вокруг, какие красивые стволы, вон плющ на стволе блестит. Цветочки какие, посмотри. А небо какое яркое.
Так сім'я Щебальських підкорює чортові скелі під Львовом. Для дворічного Яна та п'ятирічної Ніколь то дитячі забавки, адже 2 тижні тому ця малеча скорила Гімалаї. Ці кадри відзняті на підйомі гори Аннапурна. Хоробрий Яник швидко перебирає маленькими ніжками. Родина екстремалів за 9 днів здолала 120 гімалайських кілометрів.
Итак, Ян первый в мире ребенок, который поднялся на такую высоту. И Украина имеет в его лице замечательного первооткрывателя. Аннапурна, базовый лагерь, base camp, высота 3 4130 метров. Яник, тебе понравилось здесь? Ты легко взошел сюда?
А от туристам та місцевим мешканцям аж очі з лоба лізли, коли зустрічали малечу в горах.
Справді цей хлопчик найменша дитина, яка була в базовому таборі Аннапурни.
Так, це справді так.
Thank you.
Thank you.
Ян, покажи. Ура!
Нас фотографировали и удивляюсь, потому что не видела я детей в горах никогда.
Когда?
Скелелази розповідають, хобі у родини спадкове. Едмунд в Карпати разом з батьками вперше пішов у 5 років. Ольга скелелазінням захопилася студенткою, а відколи познайомилися, підкорення Гімалаїв стало їх спільною мрією.
И по скале ты тоже будешь.
І від неї не відмовилися навіть після народження дітей.
Альпинисты говорят, что если человек был на высоте больше 4000 метров хотя бы 4 дня, то его кровь через его дыхание настолько хорошо прочищает всякие капилляры, сосуды в мозгу, что после этого хватает запаса этого примерно на полгода.
У кожну мандрівку маленький Ян бере свій власний професійний наплічник, а в ньому аж 3 кілограми. Свої речі хлопчик носить сам. Коли ж діти втомлюються, тато знає, як піднести бойовий дух.
Но с ними все время надо играть, потому что иначе же они <laughs> становятся грустными. <laughs> Вот. Ника очень любит сказки. И мы все время ей сказки рассказывали, а Яне какие-то игры такие. Ура, весна пришла. А теперь прыгаем, как зайчики такие. Хоп, хоп. <laughs>
Та попри веселощі, кожен дитячий крок на контролі у батьків. Діти вже добре знають, як правильно закріпити страховку і ступати на камені. Техніку підйому перед поїздкою у Гімалаї добряче натренували тут, на Львівщині.
Ищи, где нога хорошо встанет. Вот тут встанет хорошо. Сейчас будешь делать траверс. Вот так. Это значит, что ты должна пройти Вот каким-то образом держась здесь, вот так.
Батьки ж тим часом готують новий маршрут. Уже в серпні родина планує підкорити Ельбрус.
Самое прекрасное в этом, то, что с нами наши дети.
Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна», СТБ.